Уже кілька років я ділюся з вами рецептом своєї улюбленої кабачкової ікри. І кожного сезону ви знову і знову мене про нього запитуєте. Тож з радістю ділюся ще раз. Ікра по цьому рецепту получається дивовижно смачна, ніжна, красивого кольору і густенька. Готується легко і просто. Я сьогодні буду готувати двойну порцію. Щоб вас не путати, рецепт в описі під відео і на відео я залишу на одну порцію. Цибулю кришимо кубиками, часник подрібнюємо, а моркву натираємо на терці. Овочі приготували, беремо велику каструлю, наливаємо рафіновану олію і обжарюємо на середньому вогні, періодично помішуючи хвилин 10. Поки обсмажуються овочі, готуємо кабачки. Обов'язково у кабачках очищаємо шкірку. Дам вам одну маленьку пораду. Для приготування ікри з кабачків обов'язково зрізаємо шкірку, незалежно від того, які ви будете брати кабачки, молоді чи старі. Якщо ви будете використовувати кабачки шкіркою, то ікра у вас получиться з зеленуватим відтінком. Кришимо кабачки кубиками і додаємо до протушених овочів. На цьому етапі вкидаємо сіль та цукор. Все перемішуємо. І з цього моменту овочі будемо тушкувати на середньому вогні, періодично помішуючи хвилин 30-40. Тепер додаю чорний мелений перець, томатну пасту і все добре помішаю. І знову тушкуємо овочі на середньому вогні хвилин 10-15, періодично помішуючи. Так як цю ікру я закриваю на зиму, я додаю 9% оцет і все добре перемішую. На цьому етапі ікру попробуйте за смаком. Якщо вам щось буде не вистачати, цукру, солі чи перцю, добавте і доведіть до смаку, який вас буде влаштовувати. А мені він в самий раз. З цього часу ікру проварюємо ще хвилин 5. Гарячу ікру потрібно перебити блендером до однорідної маси. Ось яка получилася красива ікра. Тепер ікру потрібно проварити. Ставимо на самий повільний вогонь і обов'язково накриваємо каструлю кришкою, так як вона дуже буйно кипить. Гарячу ікру розкладаємо в стерилізовані банки і закриваємо кришками. Баночки перевертаємо кришками вниз і вкутуємо та залишаємо до повного охолодження. Із однієї порції получається 4 півлітрові баночки. Я готувала подвійну порцію, і у мене получилося 4 баночки по 480 грам і 4 баночки по пів літри. І трішки залишилося на пробу. Кабачкова ікра на зиму готова. Її потрібно зберігати в прохолодному місці. Ікра по цьому рецепту получається красива. Подивіться, який колір. Вона густа, дуже ароматна і дуже смачна. Зараз намажу на хлібчик і покажу, як вона ще тепла намазується. Ось така получається смакота.